Усім привіт! З вами пані Самуїл і я вітаю вас на першому відео дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні в мене для вас відео про ось такий маленький blind box по Гаррі Поттеру, який я знайшла в магазині А Т Б. Несподівано. Це класична серія, тож, як бачите, в ній може попастися наша головна трійця, а також Добі, привид м, плаксивої Мірти, сам Альбус Дамблдор і, звісно ж, куди ми без якоїсь рідкісної та таємничої фігурки. Після того, як дізнаємось, хто в цьому боксику, я буду малювати його в своєму скетчбуці і розповідати цікаві факти про персонажа, які ви могли не знати. А зараз приємного перегляду! Я взагалі не знаю, яким чином він опинився саме в А Т Б, бо я обійшла п'ять магазинів і більше не знайшла жодної фігурки. Тож, давайте вже відкривати. Мені дуже цікаво, яка, який персонаж там мені попадеться. Звісно ж, дуже не хочеться рвати коробочку і... Опа. Так, тут десь було написано, що буде картка колекціонера, тож я постараюсь її на неї, точніше, не дивитися. Так. Так, дістаємо. Не знаю, де там ця картка. Такий пакетик без будь-якого розпізнавання. А ну, не знаю. Так, давайте. Тут воно тут відкривалося. Ага. І, І хто ж в нас там? Хто, хто, хто? Оп! Да ну! Ви, ви це бачите? Нам попалась рідкісна! Да ну! Ні, знаєте, ну... Е... Ой, божечки, аж руки тремтять. Ви що? Ви подивіться, який тут малесенький сніч. Все, більш нічого нема. Так, все, прибираємо. Ні, ну, в мене немає слів. Нам попалась рідкісна фігурка. Так, пакетик. Який малесенький. Так, а ну, ставимо. Так, ну щодо якості, він дуже прикольний. Так, а ну, наш любий Німбус дві тисячі, іди сюди.
Так. Божечки. Ну так воно. Хоча хто його знає. Ну, наче ліцензійна. Вау, так, а ну, як він? Як його посадити? Як тебе посадити?
A few moments later.
Так, все, я його посадила. Ось так він виглядає. Я в шоці, чесно. Я очікувала там, типу, на Добі, на Мірту Плаксиву, але точно не на, <laughs> не на рідкісну фігурку. От, і ось такий наборчик в нас виходить. Так, ну що ж, давайте тепер потихеньку розпочинати малювати. Отже, якщо вже в нас з вами фігурка головного героя під час гри у квідич, то давайте про цю гру і поговоримо. Квідич – це вигаданий вид спорту з книжок та фільмів про Гаррі Поттера. Кожна команда складається з семи гравців. Три загонщики кидають квафл у кільця, щоб заробити очки. Два охоронці захищають команду від бладжерів, м'ячів, що намагаються збити гравців з мітел і атакують їх. Один захисник, воротар, охороняє кільця. І один ловець намагається спіймати золотого снича, крихітний чарівний м'яч, який літає самостійно. Гаррі став наймолодшим ловчим Гоґвортсу за останні сто років, коли потрапив до команди Грифіндора у віці одинадцяти років. І як можете пам'ятати, це сталося через те, що професорка МакГонагал, помітивши, як Гаррі зловив іграшку Невіла у польоті, була настільки вражена його здібностями, щоб замість того, щоб насварити за непокору, одразу привела його до капітана команди Олівера Вуда. Саме вона заявила, що знайшла нового ловця для команди, якого вони шукали. Перший матч Гаррі Поттера був емоційно насиченим. Він зіграв проти Слизерину, команди, яка мала сильних і досвідчених гравців. В ході гри Гаррі переслідував золотого снича, але його мітла почала себе дивно поводити, неначе хтось зачаклував її. Це був Квірл під контролем Волдеморта, а Герміона, вважаючи, що це Снейп, підпалила його мантію, щоб перервати закляття. У підсумку Гаррі вдалося зловити снич, хоча він зробив це дуже незвичним чином – ротом. І це принесло перемогу Грифіндору, так як впійманий снич дає усій команді сто п'ятдесят очок. Квідич був не просто грою і часто використовувався як символ свободи для Гаррі. Це був спосіб втекти від стресу, обов'язків та відчуття своєї особливості як хлопчика, який вижив.
Участь у команді допомогла йому знайти себе в колективі, відчути командний дух і боротися за перемогу разом із друзями. Це був єдиний момент, коли він відчував себе абсолютно щасливим. Літати на мітлі та забувати про всі свої проблеми. Його мітла «Німбус дві тисячі», а потім і вогняна блискавка були для нього не просто спортивними інструментами, а символами його незалежності. У четвертій книзі «Гаррі Поттер і Кубок вогню» Гаррі вперше відвідав фінал Кубка світу з квідичу. Матч відбувся між командами Болгарії та Ірландії. Його виграла Ірландія, хоча болгарський ловець Віктор Крум зловив снич. Це підкреслює, що зловити снич не завжди означає перемогу і не гарантує виграш, якщо суперник значно попереду по очкам. Загалом, скільки б вже часу не пройшло з виходу останнього фільму по цьому всесвіту, я все одно передивляюсь його кожен рік, як і більшість людей. Бо це моє дитинство і можливість вірити в те, що зло колись буде переможене. На зараз з фактами це все. Я залишаю вас на коротенький час з музичним спідпейнтом і повернуся через декілька хвилин, вже з завершеною розгорткою. А поки ви можете написати в коментарях свої спогади, пов'язані з книгами чи фільмами по всесвіту Гаррі Поттера. Мені буде цікаво почитати. І не забувайте про підписку на канал та вподобайку на відео, щоб його побачило більше людей.
Ось такою вийшла моя розгортка. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Цей формат я буду продовжувати, тож буде більше цікавих коробочок, різноманітних тем на фоні і більше гарних розгорток у скетчбуці. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Нагадую, що підтримати мою творчість монеткою ви можете за посиланням в описі на мою крамничку з мерчем. До нових зустрічей! Бувайте!